Економічний розвиток Поділля – запорука процвітання всієї країни. На теренах області створено нове громадське об'єднання «Нова економічна політика». Хоч історія створення об'єднання мала всього два місяці, але плани та мета роботи потрібні як для області, так і для всієї країни.
Економічний розвиток, на який стала наша країна, в першу чергу орієнтований на вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом. На думку представників новоствореної громадської організації «Нова економічна політика», саме розвиток бізнесу повинен бути рушійною силою у прагненні нашого народу жити по-європейському. За словами Сергія Іващука, одного із членів громадської організації, кожна область має взяти за основу план розвитку краю на декілька років. Україну не тільки мають знати як державу-експортера, кожна область повинна здобути флагманську торгівельну позицію на ринках Європи.
Ми якраз хочемо, щоб громадська ця організація, вона сконсолідувала знання кожного, донесла їх до підприємців, допомогла нам почерпати нову інформацію, стандарти, як впровадити, і таким чином сприяти в розвитку виходу нашого на зовнішній ринок.
До членів громадської організації входять в першу чергу представники великих компаній, які працюють на Хмельниччині. Це агровиробники, представники видобування надр, переробки сільгоспродукції та туристична галузь Поділля. На думку одного із приватних підприємців, перед тим, як імпортувати іноземні товари, нашим товаровиробникам потрібно спрямувати свою роботу на вирощення власної і більш якісної продукції.
Наша мета – це є е, наші люди області, так, яким давно вже треба дати можливість хороші робочі місця і дати підтримку малому та середньому бізнесу. На сьогоднішній день, якщо не піти шляхами імпортозаміщення, ми не зможемо фактично наших підприємців переформатувати в якісь напрямки бізнесу.
Чим більше про Україну будуть знати за кордоном, тим самим область може відкрити ще одну прибуткову туристичну галузь, а показати та розказати на Поділлі є що.
Турист, який приїде, Меджибіж, Самчики, Сатанів і так далі, він отримує комплексний туристичний продукт, який співкоординується. А в нас співкоординації немає. У нас Меджибіж своїм потенціалом існує окремо, Сатанів окремо, Хотин окремо, Кам'янець окремо і так далі. У нас немає кластерного підходу до ведення бізнесу.
Розвиток усіх цих ймовірно прибуткових сфер економіки не може відбуватися без висококваліфікованих працівників. Олег Демчук каже, зараз як ніколи потрібні робочі руки, та нехай їх буде менше, але вони будуть професійними знавцями своєї справи. Кожен із бізнесменів запрошує випускників училищ на стажування у своєму підприємстві.
Треба змінити акценти, що П Т У – це не кудись його віддати, бо нема вже куди. Але ми повинні отримати якісного токаря, слюсаря, фрезерувальника, тракториста, швею і так далі. І зміна системи і пріоритетів, а може нам не треба такої кількості профтехосвіти, а може нам треба її в два рази меншу, але в п'ять разів якіснішу?
У свою чергу громадська організація планує інвестувати кошти у благодійність, науку та оздоровлення. Остання вже за декілька днів почне працювати. Діти із малозабезпечених сімей зможуть відвідати оздоровчі курорти Дністра, бо зі здоров'я починається нове повноцінне життя.